Вітаємо! З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і мої помічниці сьогодні Соломія і Меланія. В нас п'ятий випуск в цьому році серіалу нових надходжень. І сьогодні ми будемо говорити про книжки для читального залу. Це книжки науково-популярні для наших юних, ну і навіть не самих юних читачів. Розпочнемо ми з книжки, яку написала Марія Сердюк. Це «Шептицький для дітей». Пам'ятаєш своє питання, Соломія? Ти питала мене про що? Чому за паном Шептицьким на стіні фотка кого?
Коня.
Так, здавалося б, пан Шептицький, митрополит, поважна людина, чому в нього на стіні за ним фото коня? Мені також стало цікаво, бо я цього не знала. Виявляється, пан Андрей Шептицький, який народився і мав ім'я Роман спочатку, він змалечку захоплювався кіньми, він їх обожнював, він любив скакати на конях, їздити і казав, що я б цим займався все життя. Якби він народився на Дикому Заході, тобто десь в Америці в той самий час, він неодмінно став би, напевно, ковбоєм. Але віра і церква так захопили його юне серце, що він мріяв про перше причастя з 9 років. Проте тато йому сказав, вони жили на той час, Україна входила, західна частина України, в склад Австро-Угорської імперії. І батько йому сказав, що я поважаю твій вибір, але ти маєш відслужити у війську. Як шляхтич, як благородна людина, ти повинен відслужити у війську. Тобто без всякої мобілізації людина заможна із поважної родини йшла служити. Службу він не любив через дуже незручну форму, він не любив зброю, але коні його примирювали зі службою. На жаль, він захворів на таку хворобу, як скарлатина. Зараз вона досить легко лікується, а тоді вона була мало не смертельною. Уявляєте, від скарлатини можна було померти. І він так важко хворів цілий місяць, що навіть лікарі казали, що вони не впевнені, що він зможе одужати. Проте він одужав. Але наслідком цієї хвороби через роки стало те, що він отримав параліч. Тобто він не міг ходити, в нього дуже боліли суглоби, він дуже хворів. Але про його дитинство, про його шлях до віри, про його духовний подвиг для України і світу ця книжка дуже доступно, дуже цікаво написана.
Інша книжка, знов-таки Маша Сердюк, уявляєте? А намалювала Валерія Крижанівська. Крижановська, вибачте. Називається "ГЕТЬ! Твоє право на протест". Коли ми кажемо "геть"? Подумайте, Меланія, коли ти кажеш "геть"? Коли тобі щось подобається? Чи ні?
Ні, мені щось не подобається.
Так, і ти хочеш, щоб хтось пішов звідси. Не треба мені тут такого, правильно? Тоді ми кажемо геть. І справді, нам дуже притаманно і властиве це слово, і це слово дуже протестне. Але чому люди протестують? Чи маємо ми на це право? Як правильно протестувати проти того, що нам не подобається, навчає ця книжка. І тут говориться про те, які бувають види дискримінації. Ви щось чули про таке слово?
Ні.
Дискримінація.
Ні.
Це коли когось не поважають, принижують, ображають через вік. Це називається ейджизм. Або ви занадто малі, ви ще не можете зрозуміти, геть звідси малявки. Або, ах, це стара людина, хіба вона може вже щось зробити, чи може вона працювати на такій роботі, га, вона вже їй забагато років. Це називається ейджизм. А бувають дискримінація, сексизм, коли, ха, що ця дівка може, там, боже, та це ж хлопець там, в нього клепки в голові нема. І оце називається сексизмом. І дуже багато різноманітних видів дискримінації в світі існує. Расова дискримінація, коли ображають людину, в якої колір шкіри відрізняється. Вона надто темна, надто світла, надто не така. За релігійною ознакою, за культурними ознаками дуже багато різних видів дискримінації є у світі, тому що людство, на жаль, воно дуже почасти ставиться до інших, до несхожих, до відмінних вороже. Це властиво людям, але це треба переборювати і ставати людяними. Звичайно, коли нас ображають, то казати: «Боже, які ви милі, ви, мабуть, нас неправильно зрозуміли», не варто. От на тих, хто нападає, треба давати відсіч. Але тим, хто поводиться чемно, їх варто починати розуміти. Цікаво, захопливо, доступно написана книжка, дуже її радимо. Наступна книга, яка у нас тут стоїть, дуже велика така, вона важкезна. Її написала Валентина Кирилова, а намалювала Уляна Решетуха. Називається «Балет. Перший пірует Стефанії». Не Стефанії, бо нашу героїню тут звуть Стефанія. Ви щось чули про балет, дівчата?
Нічого.
Нічого навіть не знаю.
Ми тільки мультика такого бачили, дивилися.
Тільки мультика. Тобто все ж таки ви щось бачили, так, про балет? І в цій книжці історія дівчинки Стефанії, яка захоплюється балетом із самого маличку. От колись вона побувала на виставі, і це так її захопило. І в книжці про дівчинку нас знайомлять із термінологією балету. В балеті досі використовується французька мова. Тобто, щоб гарно танцювати балет, всі пози балетні, всі прийоми балетні, вони походять з французької мови. Про те, як створюються пуанти, з чого вони складаються. Адже уявіть собі, кінчик пуанта, спеціальної туфельки, в якій танцюють балерини, він всього 2,5 сантиметри займає. А вони стрибають прям пальчиком. Це боляче і це дуже важко. Вони мають бути дуже міцні і дуже надійні, щоб балерина не зламала собі пальчики, коли стрибає. Хто придумав першу пачку легку, зручну, яка дозволяє легко танцювати, виявляється, це українка. Як взагалі українці пов'язані зі світовим балетом, все це описується цікаво із пригодами в цій книжці. Адже це історія маленької української балерини. Цікаво?
Да.
Гадаю, цікаво. Хочеться одразу ж, правда, взяти і почитати. Саша Войцехівська. Варто спробувати. Роздуми про волонтерство. Ви щось чули про таке слово волонтерство?
Ні.
Ти не чула? А ти, Соломія?
Десь чула.
Десь чула. Добре. Зараз волонтерства дуже багато в нас в Україні. Допомоги військовим, допомоги постраждалим від військових дій, допомога тим, хто втратив свій дім, допомога хворим, допомога... Але що воно таке волонтерство і звідки воно взялося? Колись дуже давно, виявляється, словом волонтерство, тому що це від слова воля і волевиявлення з далекої латини, з давньої мови, називали стосунки, схожі на кохання. Зовсім не схоже, правда, на сучасне волонтерство. Потім волонтерством почали називати тих волонтерами, хто добровільно йшов на військову службу. Тобто добровольці дослівно перекладаються як волонтери. Вони добровільно йдуть, тобто військові волонтери.
А вже потім, згодом, волонтерами стали називати тих, хто безкоштовно знаходить час, знаходить гроші, знаходить можливості для допомоги іншим. Допомоги дітям, які втратили батьків, допомоги тим, в кого не вистачає їжі, допомоги тим, хто хворіє і не вистачає коштів або змоги доглядати хворих. Допомога військовим, як в сучасному нашому світі. Тому на сьогоднішній день волонтерство, воно дуже розрослося. З'явилися волонтерські цілі організації, з'явилися фонди, які допомагають. І сьогодні дуже легко долучитися. Можна не лише фізично волонтерити, прийти, плести маскувальні сітки або пофарбувати будиночок, в якому буде жити сім'я, яка втратила свій рідний дім, а їм виділили змогу десь жити, але квартира потребує ремонту, так? То можна волонтерити безпосередньо фізично, приходити в лікарні, допомагати, але це вже медичне волонтерство, і там бажано мати хоча б початкову медичну освіту. Існує безліч видів. Можна онлайн волонтерити, тобто через комп'ютер. Потребують переклади статей, потребують поширення інформації важливої. Тож це також волонтерство. Меланія, не засинай, будь ласочка, нам ще кілька книжок описати. Тож, насправді тут все доступно і цікаво описано, дуже радимо цю книжку передивлятися і знайомитися з поняттям волонтерства. Остап Українець написав книжку, а намалювали комікс Юлія Вус та Іван Кипібіда. Тож, коротка історія української літератури. Комікс про історію української літератури. Уявляєте? Цікавий від античних часів, адже перші зразки літератури, які до нас дійшли, вони були якраз з давньої Греції, з Риму, зрештою з Візантії, і потрапляли до нас сюди. А потім вже почалася розвиватися література на наших теренах. І от від часів середньовіччя через Ренесанс, через бароко, новий час, до Тараса Шевченка, до тих, кого вже ми знаємо, вивчаємо, і до наших сучасників. Ну, майже до наших сучасників, до першої половини ХХ століття. Охоплює цей комікс. Він справді якби невеличкий начебто, але тут дізнаються з нього дуже багато всього цікавого, коротко, з різними прикольчиками. От, тож, будь ласочка, приходьте, читайте. Бачите, ми любимо комікси, в нас їх чимало в бібліотеці, і маємо тепер новий комікс навіть про українську літературу.
Теж цікава, цікавезна книжка, я в неї так залипла, що просто не могла відірватися, щоб розпочати нашу з вами зустріч. Написав Павло Єремеєв "Міфи та фейки з історії України". 33 спростування. Наприклад, міф про половців. Були такі племена, з якими то мирилися, то дружили, то воювали київські князі, чернігівські князі. І дуже довго панував такий міф, що половці, вони були монголоїдами, тобто в них були вузькі очі, темне волосся. Але виявляється, що слово половці, воно означає світло-жовтий, як полова. Тобто вони були переважно русявими, як наша Малання, зі світлими очима. От. Вона типова половчанка в нас. Тож десь щось там хтось колись з істориків наплутав, і їх почали вважати монголоїдами, хоч вони такими не були. Тому, коли наші князі брали шлюби з половецькими княжнами або віддавали своїх дочок туди, то дітки в них народжувалися не монголоїди, а цілком собі європейці. От. А багато тут фейків про те, що там княгиня Ольга. Так, ми знаємо про княгиню Ольгу, що вона їздила до Візантії, хрестилася, але є міф про те, що імператор Візантії хотів з нею одружитися. Ну, по-перше, він вже був одружений. По-друге, коли Ольга хрестилася, вона вже трошечки була, якби, ну, не те, щоб бабусею, звісно, от, але не дуже в шлюбному віці. І вона не потребувала в другий раз вийти заміж, вона тут усім місцевим князям повідмовляла. Вона була собі одноосібною правителькою при своєму синові. Вона фактично допомагала йому керувати державою, розбудовувала закони. Вона просто хрестилася, вона прийняла християнство. Це для неї було важливим, важливим і політичним, і духовним вибором. Ну, а звичайно, нам приємно думати, що до неї залицявся візантійський імператор, ну, але ні, не залицявся. І дуже багато таких різноманітних міфів, наприклад, Михайло Грушевський – перший президент України. Але в уряді УНР, Української Народної Республіки, не було посади президента. Так сі трапилося, що його так зручно перекладали французькі, європейські газети, голова уряду, Ну, у них це президент. От, то вони його так і назвали президентом, і так воно повелося, і досі ми його називаємо першим президентом, хоч офіційно він президентом не ставав. І дуже багато таких моментів розвінчуються. Розвінчуються тут і пропагандистські міфи росіянців, так, про нас, що Україну вигадали поляки, чи що українську мову вигадав австрійський уряд. Ну, це зрозуміло, що це абсолютна маячня, але тут доступно і у фактажі пояснюється, чому це взагалі не може бути правдою. І це корисно для наших українців за кордоном, які перебувають, яким починають заливати про те, що ми там один народ, і чого ви оце от проти своїх же постаєте. Бо вони не наші, ми геть інші, і ніхто нас не вигадував, ми самі по собі українці. Далі в нас «Зелена енергія». Книжка про те, як використовувати природні ресурси, як нам працювати з енергією і чому важливо економити енергію навіть не під час військових дій, коли у нас там відключення світла відбувається, а навіть в мирні часи. Тому що ресурси не безкінечні, і як використовувати енергію світла, енергію сонця, як використовувати енергію вітру, як люди до цього приходили і як винаходять для себе вихід наші рослини. Хіхітушки мої. І лишилися в нас дві дуже серйозні книги. Це книги для більш дорослих читачів. Київ, хроніки, Київ, Жінки, Війна. Збірка спогадів і роздумів жінок про життя в столиці у період повномасштабного вторгнення. Це саме за час з 22-го року, але, наприклад, Леся Литвинова, вона воює, і вона говорить про свій досвід волонтерства з 14-го року, бо ми пам'ятаємо, що війна в нас почалася не в 22-му році, а в 2014-му ще із нападу Росії, так? Із окупації Криму, з окупації Донбасу, тож частини. І варто про це пам'ятати і доносити це до наших сучасних, до наших підлітків, до наших дітей, щоб вони це розуміли. Тут про досвід волонтерства, про досвід життя у перші місяці війни, про досвід окупації, тому що не всі знаходилися на той момент у Києві.
І, звичайно, хотілося б, що це лишилося в минулому, але, на жаль, війна триває, і ми розуміємо, що таких книжок буде більшати. Проте, знов-таки, дуже хочеться сказати, що як прикро, що така література не почала з'являтися ще в 2014 році, і вона не була масштабованою для того, щоб люди усвідомлювали, зайка, що у нас з вами відбувається в країні, що на нас напали наші сусіди, що вони намагаються забрати те, що їм не належить, і доносити це самим українцям, що це не десь там було якесь АТО, а що це була війна і захист від нападу. От, тому такі книжки дуже важливі. Дякую, що вони нарешті є. Дуже зручно читати, тут дуже гарно виписаний зміст, авторки, тут і Марія Бурмака, Юлія Єрмоленко, Міла Іванцова, Анжеліка Рудницька, люди з культури, з літератури і всі-всі-всі з волонтерства. Тож, і книжка, яку зібрали Юлія Бережко-Камінська та Алла Багірова «Україна. Пекельний 22-й. Народний щоденник». Книжка якісна, вона також зі спогадів про саме 22-й рік і початок повномасштабного вторгнення, але зауваження до цієї книги, вона дуже об'ємна, дуже багато авторів до неї дописали, але в ній немає змісту. Тобто, коли ми її розгортаємо, тут є розділ перший, другий, тут є підписано авторство статей, фотографій, але, на жаль, загального змісту, якщо ти хочеш прочитати когось конкретного, тут немає. Її треба сидіти, уважно гортати і вишукувати, хто ж тут автори того чи іншого сюжету. Знов-таки, це все дуже важливо. І знов-таки прикро, що воно з'являється лише зараз. Приходьте, читайте, це лише п'ятий випуск, у нас ще планується щонайменше 3 випуски, то, будь ласка, чекаємо вас, ці книжки сьогодні переходять до нашого читального залу, де їх можна буде брати, читати, ознайомлюватися. Чекаємо вас на Білоруській 34. З вами 9-та дитяча бібліотека, я Валентина Zakhabura і мої вже втомлені помічниці Меланія і Соломія. На все добре!